Вітаю вас, друзі! Американський президент дуже радісний. Йому нарешті надіслали подарунок, і цей подарунок – це фото.
Мені щойно надіслали фотографію від когось, хто дуже хоче бути тут. Він був дуже шанобливим до мене.
Фото із Владіміром Путіним. Трампу настільки приємно було зустрічатися із ним на Алясці, що він тепло згадує про цю зустріч.
Але я подумав, що це гарна фотографія його.
Разом із тим, американський лідер не помітив новин щодо російсько-української війни. Він досі сподівається, що зустріч Володимира Зеленського і Владіміра Путіна може відбутися.
Побачимо. Ми дізнаємося, чи будуть Путін і Зеленський працювати разом, а потім побачимо, чи доведеться мені бути там. Я б не хотів. Краще, щоб вони провели зустріч і подивилися, як вони можуть впоратися.
І якщо раніше росіяни досить завуальовано відповідали на це питання, то учора Лавров сказав прямим текстом: зустріч Путіна і Зеленського не планується, і байдуже, що там вимагав Трамп.
Зустріч не запланована, і я не заперечую це, але ви, мабуть, не розумієте, про що я кажу.
І от якщо зустріч не відбудеться, якщо Владімір Путін від неї відмовиться, то за два-три тижні Трамп обов'язково запровадить або тарифи, або санкції, або усе разом.
Ну, тоді я прийму рішення щодо того, що ми робимо. І це буде, це буде дуже важливе рішення. Це стосується того, чи це будуть масштабні санкції, чи тарифи, чи усе разом.
Або не буде зовсім нічого, бо Трамп, як відомо, хазяїн свого слова, він його дав, він його узяв назад.
Або ж ми нічого не робитимемо і скажемо, це ваша війна.
Немає жодної ознаки того, що росіяни могли би хоча б призупинити російсько-українську війну. Вони планують і далі воювати проти України, і війську потрібна наша із вами допомога. Ми продовжуємо збирати сто мільйонів гривень на тотальний русоріз. Маємо прекрасні новини. Станом на сьогодні було перехоплено вже щонайменше сто шахедів за допомогою тих дронів, на які ви донатили. Тож долучайтеся.
Бажаю міцного козацького, слава Україні! Всіх закликаю донатити на шахедоріз. Приду, перевірю особисто.
Посилання на збір є в описі до цього відео, і я нагадую, що за донат у триста гривень ви можете виграти квартиру у центрі Києва. Не прогавте свого шансу. Ну і звісно, підпишіться обов'язково на мій канал. Владімір Путін не коментує заяви Дональда Трампа, ніяк не відповідає на його вимогу зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. Натомість каже, як прекрасно було би Сполученим Штатам і так званій Росії співпрацювати, зокрема, щодо Аляски.
Мы обсуждаем, кстати говоря, вот и с американскими партнерами возможность вместе работать в этой сфере. Причем не только в нашей арктической зоне, но и на Аляске.
Тому що Владіміру Путіну немає чого боятися, Трамп усе одно нічого проти нього робити не буде. Тому що Владімір Путін збирається продовжувати російсько-українську війну. Росіяни не бажають миру. Вони про це прямо кажуть, якщо раптом хтось сумнівається.
Потому что мы не просим о мире.
А нам приходят и говорят: нет, вы должны получить мир, и мы вам поможем. За ваш счет. Погибать будете вы.
Щоправда, як я й казав раніше, у росіян тут є дилема. Продовжувати російсько-українську війну означає добити російську економіку. Проблем у ній настільки багато, що вже кремлівські пропагандисти прямим текстом також про це кажуть.
Три с лишним года в состоянии войны при фактически серьезнейшем замедлении экономического развития там, и всего остального, но оно же есть, ну давайте будем реальны.
Ну а і з іншої сторони, якщо росіяни захочуть врятувати свою економіку і зупинять російсько-українську війну, то це означатиме, що вони не досягли жодної своєї стратегічної цілі, які озвучував Владімір Путін.
Ставили цели денацификацию, родили еще целую плеяду последователей, последователей этих нацистов. Поставили собой, перед собой цели демилитаризации, а привели к полной милитаризации и общества, значит, и государства этой, этой страны.
Але ймовірний вихід із ситуації росіяни таки знайшли. Не можеш досягти поставлених цілей, просто їх змінюй.
Сейчас, по истечении трех с половиной лет, стоит вопрос об уточнении военно-политических целей.
Росіяни не планують зупинятися, тож ми із вами маємо іще більше допомагати нашому війську. Нагадую, що реквізити є в описі до цього відео. Ну а тепер про хорошу новину. У Москві сьогодні внаслідок тривалої хвороби подох зрадник України і російський пропагандист Кирило Вишинський.
Сегодня на Донбассе гражданская война, о которой ежедневно сообщают в новостях.
Оця мразота, яка народилася у Дніпрі, працювала проти України на російських окупантів і була затримана, здається, у дві тисячі вісімнадцятому або дев'ятнадцятому році, після чого російські пропагандисти, такі як Кісільов, вимагали його звільнення. Зрештою, підозрюваного у державній зраді обміняли у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і він дійшов до самого Владіміра Путіна, якому скаржився на русофобію.
В Уголовный кодекс Российской Федерации стоило бы внести либо дополнение в определенную статью, либо вообще ввести статью о русофобии.
Вишинський був активним прихильником агресії проти України, геноциду українців і публічно виступав за переслідування українців на тимчасово окупованих територіях.
Те, кто с этим не согласятся, наверняка уедут, с моей точки зрения. А может быть, превратятся в врагов, с которыми придется, придется поступить как с врагами.
І ось тепер він вже нічого не підтримує, ні до чого не закликає, тому що він став росіянином. Бо, як відомо, справжні росіяни тільки хороші.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Ну і раз я вже почав говорити про пропагандистів, маю вам розповісти ще одну прекрасну історію. Є на так званій Росії такий політолог і алкаш Сергей Марков. Він, звісно, прихильник агресії проти України і виступав за жорсткі заходи проти іноземних агентів на так званій Росії.
С иностранными агентами, конечно, нужно вот Пожестче. Конечно, пожестче. Самое главное, они должны быть отключены от наших информационных всяких ресурсов.
Але учора якось так сталося, що його самого на так званій Росії визнали іноземним агентом. Тепер він сам пише, що його дописи – це дописи іноземного агента, але там же він стверджує, що він не іноземний агент і любить Владіміра Путіна. Та про усе по порядку. Марков підтримує війну проти України. Він їздив на тимчасово окуповані території України. Він закликав захопити Харків.
Но решить ее, эту ситуацию, может только взятие Харькова. Харьков – старый русский город.
У перервах між взяттям Києва та Рюмки Марков також тішив публіку своїми стендапами.
By Russia.
No, it was not.
Well, we seem uh, to have.
Але інколи ставалося неймовірне, і його пробивало на правду, ну принаймні частково. Інколи Марков хвалив українську армію, і ще він якось сказав, що так звана Росія понесла втрати сотнями тисяч.
Так, Владимир Путін дуже зацікавлений у мирі, тому що Росія вже заплатила кількома сотнями тисяч життів за цю війну.
Але визнали його іноземним агентом навіть не за це, а за те, що він почав казати правду про те, як росіяни збили азербайджанський пасажирський літак.
Значит, причина происходящего, безусловно, это самолет. Как известно, значит, мы сбили самолет, да, в общем-то, достаточно ясно, да. Они считают, что это точно известно, что мы сбили самолет.
І навіть на один із форумів за участі Алієва його запросили, де він почав хвалити президента Азербайджана.
Мы все ожидаем выступления, ответа на вопросы президента Ильхама Гейдаровича Алиева. Потому что вы знаете, что он блестящий интеллектуал, закончил МГИМО.
Донедавна, як ви знаєте, Азербайджан був партнером і мало не союзником так званої Росії, але потім росіяни збили пасажирський літак Азербайджана, не визнали це і почали ще й репресувати азербайджанців на так званій Росії. Тож заяви Маркова були сприйняті як однозначно ворожі.
Поэтому, когда вижу некоторых наших политологов, вовсю целующих в пятую точку людей, которые не скрывают своей ненависти к России, у меня вопрос: они это делают по глупости? Господин Марков, вы это делаете по глупости или за деньги?
І от оце опудало служило Владіміру Путіну, підтримувало війну проти України, виступало за геноцид українців, а потім самі росіяни, сама так звана Росія і Владімір Путін йому віддячили.
Просто пусть будет заявлен как агент иностранного государства.
Рано чи пізно режим буде репресувати і інших своїх власних пропагандистів, ну тих, які доживуть іще до того моменту. А щоби менше росіян жили взагалі, треба ваші дві гривні на тотальний русоріз.
Ці дрони будуть працювати на найгарячішому Покровському напрямку.
Кожному окупанту русоріз.
Усі зібрані кошти ми спрямуємо на допомогу оборонцям Покровська та Костянтинівки. Закупимо передусім дрони на оптоволокні та перехоплювачі шахедів. Ну а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще триста сім нових F P V.
Спецпідрозділ Військово-морських сил України вдячний пану Стерненка та всій спільноті Сергія Стерненка за п'ятдесят дронів «Русоріз Сюрікен». Вони допоможуть знищувати ворога і стримувати його атаки. Слава Україні!
Бійці сорок п'ятої окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського дякують Сергію Стерненку та його спільноті за тридцять дронів на цифрі, які будуть допомагати нам знищувати повітряні цілі. Разом до перемоги! Слава Україні!
сімнадцятий центр спеціального призначення висловлює щиру вдячність спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненку за наданих двадцять дронів «Дикі шершні», які будуть знищувати ворожі Б П Л А в повітрі.
Вітаю! Ми, бійці вісімдесят першої бригади батальйону безпілотних систем «Апачі», приносимо безмежну і велику вдячність спільноті Стерненка та всім небайдужим, хто долучається до зборів, за ці чудові дрони на оптоволокні. Цей дрон вже сьогодні полетить знищувати русню. Слава Україні!
Ми, бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади другого механізованого батальйону, дякуємо спільноті Стерненка та особливо е, пану Стерненка за надані тридцять F P V дронів для нашого підрозділу, який виконує бойові задачі на Костянтинівському напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Від усього четвертого батальйону «Сила Свободи» гвардії наступу «Рубіж» дякуємо пану Стерненко та всій його спільноті за надані нам п'ятдесят дронів сім дюймів, п'ятдесят дронів десять дюймів. Ці дрони будуть працювати на найгарячішому Покровському напрямку. Кожному окупанту русоріз. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного взвод В П Р К дев'яносто третьої бригади. Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надані сім F P V дронів на оптоволокні, які будуть працювати на Покровському напрямку.
Дякую спільноті Стерненка за надані дрони, за потужну наземку. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Росіяни не те, що не хочуть завершувати чи хоча б заморожувати російсько-українську війну, вони навпаки планують нові атаки, нові удари, нові наступи. Тому ми з вами маємо і далі максимально допомагати силам безпеки та оборони України.